І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами на огляді Steyr W T, німецька ПТшка сьомого рівня, яка у нас іде з вами в акції мисливців за танками в наборі з Kanonenjagdpanzerом. Ссилочку на відео, де я говорив сумарно про цю акцію, чи вигідна вона і кому вона вигідна, я залишу в описі. Але якщо прям дуже ліньки дивитися, то скажу ще раз. Якщо брати цю акцію, то тільки тоді, коли вам треба саме Kanonenjagdpanzer. Тобто, по суті, ціна цікава, ціна дуже, в принципі, непогана, але Kanonenjagdpanzer це не для всіх танк. Снайпер німецький, хороша пушка, але немає броні. Ну гаразд, сьогодні у нас на огляді Steyr W T в своєму камуфляжі. Я купив цю акцію. Укус у нас камуфляж, камуфляж у нас цікавий, камуфляж у нас прикольний. Давайте подивимося, що сама машина, в принципі, з себе представляє. І перше, що хотілося б показати, це спорядження. Спорядження ставте таке, як вам пропонує гра. Нічого тут думати, придумувати я не раджу, тому що, ну, немає сенсу. Амуніція. Амуніція, знову ж таки, вибираємо те, що нам потрібно. Амуніція, до речі, називається. Хто не знав, хто мене поправляє, там ніхто не поправляє, бачу в коментарях, сам себе поправлю. Рекомендую ставити ось таку. Звичайно, тачка критується, але краще все-таки майстерність. Я особисто рекомендую брати ось це і ось це. Ну і поліпшене паливо, щоб машинка була шустріша. Далі, боєкомплект. На цьому сильно зациклюватися не будемо. Додаємо приблизно сім підкаліберів. Якщо прямо в собі не впевнені, можете додати ще, наприклад, щоб у вас було дванадцять, чому би ні. Осколково-фугасні я не розряджав, тому що, знову ж таки, їсти вони не просять. Боєкомплект я не спустошую, тому хай лежать. Може, колись і згодяться. Як то кажуть, хай буде. Обладнання. Що по обладнанню ставимо? В принципі, підкаліберні снаряди, точніше, калібровані снаряди ставимо на, для кращого бронепробою, просто тому, що вентилятор тут повна лажа, він тут просто не потрібен, тому ставимо калібровані снаряди. Далі, посилені приводи наводки, посилені приводи наводки. Краще, краще вам звестись, ніж щоб у вас виростала точність. Тим більше точність на цьому танку доволі непогана, тому ставимо стабілізатор вертикального наведення. Тут далі я в кожному відео розказую і в цьому також розкажу, збільшення міцності модулів дає нам гра. Тобто у нас здоров'я в кожного параметра в цій грі є здоров'я. І здоров'я модулів у нас тут підвищується. Тобто це у нас фіксований показник. Тут у нас шанси. Але я нагадую, що гра у нас максимально чесна, максимально не казиношна. Саме тому все буде летіти проти вас. Тому от якось так.
Далі у нас ідуть поліпшена збірка, кра- класний показник, класний параметр для танків, в яких немає броні, а в цьому танку саме немає броні, і далі ми це розглянемо. Далі. Посилення шарнірів шасі. Не рекомендую ставити на жоден танк, сміття не параметр. Тобто ви берете один от слот живучості, наприклад, і викидаєте його в сміття. Просто от викидаєте в сміття, якщо ставите ось це. Поліпшення, ой, е, посилення шарнірів шасі. Ставимо краще ящик з інструментами. Це набагато краще. Далі, спеціалізація. Тут дивіться самі. Я не люблю, коли на танках стоїть маскувальна сітка, саме тому я завжди ставлю поліпшену оптику, щоб ми могли світити противника, щоб противник був здивований, противник не розумів, що відбувається, а ми по ньому стріляли. Тому якось так. Далі у нас підкручені оберти двигуна. Чому вони? Чому не обертання на місці? Тому що, ще раз повторюю, що краще розсіяні параметри, ніж крутитися на місці. Це мало що дає в цій грі, тому краще підкручені оберти двигуна. Далі. Останній параметр – це система подавання спорядження. Найкраще, що може запропонувати гра, тому що першокласне спорядження діє довше, але реалізовується дуже важко. Тим більше в даній ситуації, я нагадую, що у нас тут два спорядження, які діють одномоментно, тобто вони ремонтують і все. Вони скорочуються в часу дії. Саме тому ми ставимо ось цей показник. Ну що, в принципі, так, коротко пробіглись по танку. Що можу сказати на рахунок камуфляжу, він тут реально легендарний, зроблений реально під цю машину. Тобто, ну, без нього танк, ну, не такий крутий. Тобто, щоб ви йому не поставили, не тикнули, він все рівно не буде виглядати так круто, як він виглядає з цим камуфляжем. Тому якось так. Ну що, давайте поїдемо в бій, подивимося, на що здатна ця машинка. В порівнянні зі своїм старшим братом Kanonenjagdpanzerом, в мене на ній чомусь виходить грати в моментах краще, в моментах гірше. Ну, це знову ж таки, я не вмію грати, практично не вмію грати на П Т. Тому е, скажу вам так, що не можу рекомендувати вам цей набір, тому що він доволі складний в реалізації. Ця машинка, вона не для статистики, вона не для новачків, вона більше для фана, для тих, хто може от на якийсь там івент, чи щось таке, чи на якусь там якусь подію, там, наприклад, гравітація, чи щось таке, просто взяти, по приколу викатити машинку, здути пил, так би мовити. Одним словом, машинка грається доволі прискорбно в рандомі, але дуже-дуже фаново. Барабан в неї мені подобається, гармата в неї подобається. До речі, забув розглянути гармату, після бою повернемось до цього параметру. Чесно, якось із голови вилетіло. Насправді це недобре. Недобре так оглядати танки, як це роби, зробив я.
Тому от, якось так. Я сподіваюсь, мій союзник забере того ей ем ікса і
Ходову пошкоджено.
я не отримаю пілюлю. А пілюлю мені вже їдуть давати два ворожих супротивника. Ворожих супротивника, два супротивника, так.
Пробиття.
Так, ну і що, що вони ворожі, в принципі, нормально. В принципі, в нас тут взагалі щімлять по повній. По повній. Ми зможемо забрати їхнього П Т, їхню П Т, але це, мені здається, максимум, що ми зможемо зробити. Саме тому, в принципі, треба допомогти нашому союзнику. Ро-,
Пошкоджено. Ми втрачаємо оберти.
Да ладно, да ти що, оберти втрачаєш. Ух ти ж моя киця.
Машина знищена.
М, ну тут я винний, знову ж таки, я винний, саме тому... Саме тому отак от у нас і виходить ця гра. Гра, до речі, скоріш за все, буде виграна, тому що наші союзники тут зіграли доволі правильно. Тільки я ось трішечки дарма підставився. Але знову ж таки, я хотів зберегти здоров'я союзнику. Шкода, що зараз так грає меншість гравців. Зараз більше стараються навпаки зробити так, щоб стріляли тільки по союзнику, а ти безнаказано давав урон по ворогам. Я стараюсь грати в команді, стараюсь грати, ну, як, в принципі, задумували це розробники, прикриваючи один одного, тому якось так. Додивлюємося, в принципі, цей бій, тут залишаються дві машинки. Поговоримо ще з вами про гармату на завершення. В принципі, ви її побачили в дії. Якщо вам цікаво, ще зараз поба-, побачите параметри цієї гармати. Трішечки кривовато зроблений насправді огляд, але, ну, хай буде. Я думаю, в принципі, м, якщо коротко, то комфортний барабан, комфортна шкода, комфортне все. Єдиний мінус — це відсутність броні і те, що вона зараз дуже-дуже чомусь погано грається саме в рандомі. Машинка доволі точна, машинка заслуговує уваги, але не в цьому наборі. Тобто в цьому наборі все одіяло, скажімо так, перетягує на себе Kanonenjagdpanzer, а нашого союзника зараз підсмажить. Так, в принципі, логічно, в принципі, як я і прогнозував. В принципі, так, знову ж таки, тут виграна гра, скоріш за все, якщо Шерман Firefly не буде підставлятись. Так, гра виграна, гра виграна. Сайленсер затащив гру. Сайленсер молодець, ми йому за це дякуємо. В принципі, тисячу п'ятдесят дві шкоди, майже нічого не роблячи в грі. сорок дві тисячі грязними і тридцять дві чистими. Тобто, в принципі, ну, непоганий показник. Ви, в принципі, якщо купите цю машинку, ви будете вивозити десь приблизно так само, може трішки менше.
Тому що реалізація цієї машинки доволі-доволі важка. Щодо гармати, повернемося ще до гармати. Швидкість ви побачили, гармату ви, в принципі, також побачили. Спробуємо так зробити огляд. Спочатку катка, а потім розбір параметрів. Не знаю, наскільки це ефективно, але буде видно. Коротше, що по швидкості? Швидкість, в принципі, бадьора, єдине, що назад трішки повільно здає, але це, в принципі, нормально. Гармата. Гармата, час зведення, розкид нормальний, шкода в хвилину нормальна, але важко реалізується. Час перезарядки магазину доволі комфортний. Перезарядка снаряда в магазині також цікава і, в принципі, скажімо так, як перший барабан може навіть і сподобатись. Але, знову ж таки, для того, щоб він сподобався, треба, щоб на нього була цікава пропозиція. В даній пропозиції треба тоді розраховувати і на Kanonenjagdpanzer. Тобто, вам треба розуміти, що якщо ви купуєте цю пропозицію заради Steyr В К, Steyr W T точніше, то ви маєте і хотіти як Kanonenjagdpanzer. Інакше ця пропозиція не має сенсу. А брати його в голому стані просто з місцем в гаражі, ну це смішно, за п'ять тисяч це дуже-дуже дорого і дуже невигідно. Саме тому рекомендую, якщо брати, брати в цьому наборі. Але тут питання, чи вам треба знову ж таки вісімка, Kanonenjagdpanzer. Тому ось якось так. Такий огляд у нас получився, такі дві машинки, в принципі, цікаві, в принципі, непогані. Єдиний, знову ж таки, нюанси, я кажу, це те, що тут все перетягує на себе Kanonenjagdpanzer. Не потрібен він вам, значить не беріть взагалі ні один із цих танків, із цих трьох м, предложених. Що, трьох пропозицій маю на увазі. Якщо потрібен, то вже краще брати цю пропозицію. Чуть-чуть доплатити тисячу і отримати хорошу таку, ну, фанову в будь-якому випадку сімку. Тому якось так. А на цьому, в принципі, у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи корисні для вас мої огляди. Всім вдачі і до зустрічі!